Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нас в гостях Раковці Павло Павлович, завідувач відділення організації епідеміологічних досліджень Мукачівської філії Держустанови Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Добрий день, вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка наразі, ви слідкуєте за епідеміологічною ситуацією у громаді, у краї, яка наразі ситуація, наскільки високий показник захворюваності серед дорослих, серед дітей?
Почну з того, що фахівцями Мукачівської філії проводиться щоденний моніторинг всієї інфекційної захворюваності як по місту Мукачево, так і по Мукачівському районі. Для міста Мукачева характерний ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції – це кінець січня, початок лютого практично кожного року. Протягом осінньо-зимового періоду нами проводиться щотижневий аналіз захворюваності по захворюваності на гострі респіраторні інфекції. При ускладненні епідемічної ситуації проводиться щоденний аналіз. Згідно даних, наданих медичною службою міста і району, станом на сьогоднішній день відмічається тенденція росту захворюваності практично по всіх територіальних громадах Мукачівського району і міста Мукачева, але цей ріст він ще незначний. Перевищення епідемічного порогу захворюваності на сьогоднішній день відмічається на чотирьох територіальних громадах, а саме Мукачівський, Великолучківський, Івановецький і Верхньокоропецький. Щодо Горондянської і Кольчинської територіальних громад захворюваність нижче епідемічного порогу. Але це, це перевищення незначне. Якщо конкретно по цифрах, то виходить, що по Мукачівській міській територіальній громаді захворюваність вище епідемічного порогу всього на тринадцять відсотків, по Великолучківській на п'ятнадцять і чотири десятих відсотка, Івановецькій п'ятнадцять і сім десятих відсотка і Верхньокоропецькій одинадцять і вісім десятих відсотка. На остальних, як я вже сказав, ситуація спокійна. В той же час, крім захворюваності по лікувально-профілактичних закладах, нами проводиться аналіз захворюваності і серед дитячого населення. Mm-hmm. І інформацію отримаємо з управлінь і відділів охорони, відділів освіти територіальних громад. На сьогоднішній день епідситуація ускладнилася по Великолучківській територіальній громаді. Станом на третє лютого там із двадцяти двох навчально-виховних закладів в одинадцяти Кількість дітей, яких відсутні по захворюваності на гострі респіраторні інфекції, перевищила двадцять п'ять відсотків. Не буду вам називати, допустимо, якщо хочете, в принципі, є дані по кожному навчально-виховному закладу, але аналізуючи ситуацію, нами була підготовлена інформація голові територіальної громаді про доцільності призупинити навчально-виховний процес або переведення їх на дистанційну форму навчання.
Угу.
З п'ятого лютого по сьогоднішній день, значить, в одинадцяти територі... в одинадцяти навчально-виховних закладах навчально-виховний процес призупинено. У двох школах шість класів переведені на дистанційну форму навчання. По остальних відділах освіти ситуація на сьогоднішній день спокійна.
Угу. А як ви вважаєте, що може впливати на приріст захворюваності саме в окремих громадах? Чи це просто залежить, можливо, від активності учнів, від активності школярів, тобто з якою швидкістю розноситься вірусне захворювання?
Ну, треба сказати, що в основному починають хворіти діти. Чому? Тому що вони знаходяться у великих колективах і там контакт великий. Досить занести одній дитині вірусу в колектив, і на протязі одного дня інфікуватися може від одної дитини біля ста учнів. Це і є скупченість. Діти потім приносять захворювання додому, заражаються батьки. Батьки теж розносять потім.
Угу.
Іменно чому там, чому не там, важко сказати, я думаю, ніхто то конкретно не скаже.
Угу. А як можна відрізнити саме грип та ГРВІ, на яку симптоматику, можливо, варто батькам звернути увагу?
Ну, ви знаєте, що, що практично симптоматика захворюваності майже одинакова. Збудники різні, там, там вірус грипу, а там інші віруси. Інших вірусів, на жаль, на сьогоднішній день є дуже багато, які визивають гострі респіраторні вірусні інфекції. Це і бокавіруси, і аденовіруси, метапневмовіруси, парагрип, коронавірус, риновірус, ентеровірус і так далі. Їх дуже багато є. Значить, там вірус грипу, а там інші віруси. Це по джерелу інфекції. А що відноситься до клініки, то вірус грипу починається раптово. З високої температури тридцять дев'ять сорок градусів, з слабості м'язів в суглобах і загальна слабість дуже виражені. А що відноситься до гострих респіраторних інфекцій, там початок і кінець захворювання значно спокійніший і значно легший.
Угу. А як щодо так званого інкубаційного періоду, чи є він у вірусних захворюваннях, у захворюванні, якщо є, то скільки він орієнтовно може тривати?
У кожної, у кожній інфекційної захворюваності є інкубаційний період, так само і у вірусних цих інфекцій. Рахується від одного до семи днів при гострих респіраторних вірусних інфекціях.
Угу.
При грипі може бути і довше, від кількох годин і ще може бути тривалість захворювання до двох-трьох тижнів.
Угу. А чи триває наразі вакцинальна кампанія від грипу? Взагалі, чи є потреба у проведенні даної вакцинальної кампанії?
Потреба у вакцинальній кампанії однозначно, що є. Річ у тому, що основне у профілактиці захворювання грипу – це є проведення профілактичних щеплень. Але діло в тому, що грипозна вакцина, вона рекомендована для проведення щеплення.
Угу.
Вона не обов'язково і у національний календар профілактичних щеплень його не внесено.
Угу.
А це означає, що закупляти вакцину має або людина, або установа, або міська влада. От у чому проблема. А щепитися треба, бо група ризику велика. Це всі медичні, коротше, люди, які працюють з великою кількістю людей. Це і медичні працівники, це навчально-виховні працівники навчально-виховних закладів, це торгівля, громадське харчування, діти до п'яти років, старші люди і диспансерні. Потреба у вакцинації є. Но, на жаль, як я вже кажу, це за кошти людей або громад. На сьогоднішній день у місті Мукачеві, для, для міста Мукачева Мукачівського району було отримано всього сімдесят доз вакцини.
Угу.
Вона була використана. А що таке сімдесят доз вакцини для міста?
Мінімум.
Це нічого. Минулого року було щеплено дев'яносто дев'ять чоловік, цього року поки що на сьогоднішній день сімдесят.
Угу. А от коли о, поступає до вас вакцина, так як до вас поступило сімдесят вакцин, ви якось повідомляєте людей, чи як вони дізнаються, як це відбувається? Чи це е, тільки через сімейного лікаря він може направити?
Нічого подібного. Ем, обласна наша установа, Державний Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб, отримує вакцину з МОЗу і розподіляє згідно заявок.
Угу. Ага.
Між навчально лікувально-профілактичні установи територіальних громад, вони складають план профілактичних щеплень на рік і відповідно тих заявок, заявок отримуємо вакцину. Ясно, що не завжди кількість отриманих вакцин відповідає заявці. Вона може бути значно менша. Розумієте? Ну, ми дістаємо те, що дістаємо.
Угу.
То, що ми дістали, ми вже знаємо, хто скільки заказав вакцину, хто скільки запланував щеплень, і ми їм роздаємо, а не так, що просто от тобі дам, тобі не дам.
Угу.
Згідно плану роздається е, імунобіологічний препарат. Є план, є, нема, нема.
Угу. А чи є якісь обмеження саме, хто може щепитися по стану здоров'я?
Безумовно, до кожної вакцини є Протипокази, що відносяться до, відносяться до грипозної вакцини, там таких великих протипоказів немає. Це перший протипоказ, це наявність гострого захворювання, любого гострого захворювання, в тому числі навіть і ГРВІ. Чи грипу, розумієте, людина не може бути щеплена, і наявність алергічної реакції на попередньо, попередньо введену дозу вакцини. Якщо є така реакція сильна алергічна, тоді е, щеплення не робиться.
Угу. А як можна і чи можна взагалі попередити спалах вірусних інфекцій? Які міри варто взяти до уваги, можливо, батькам?
Для того, щоб попередити захворювання, обічно треба впливати на весь епідпроцес. Епідпроцес – це є джерело інфекції, шляхи передачі і сприйнятливий організм. Джерелом інфекції є хвора людина. Значить, в першу чергу це ізоляція його з колективу. Це саме основне. Чим раніше ізолюємо з колективу, тим менше є розповсюдження, тим ймовірність попередження спалаху більше. От що ми і робимо, пропонуючи навчально-виховним закладам призупиняти навчально-виховний процес або дистанційну форму навчання. Шляхи передачі при крапельній інфекції – це повітряно-крапельні. Тут впливати дуже важко, це дотримувати інтервал. Пам'ятаєте при коронавірусі? Говорилося постійно півтора-два метри інтервалу, етикет кашлю, щоб не в руки, а потім беремося за ручки одне друге, а у лікоть. Це друге питання, це друге. І далі, саме основне, що ми тільки що говорили, це проведення профілактичних щеплень. Було б ідеальний варіант, якщо було б щеплення. А так, загальні принципи – це дотримання особистої гігієни, провітрювання і вологе прибирання приміщень, де знаходиться хворий, здорове харчування, прогулки на свіжому повітрі. І сам, саме, може, і основне на сьогоднішній день – це уникати місць скупчення людей. Тому що імовірність зараження там більше всього є. Ну от і все.
Тобто наразі ситуація в громаді, в краї, в принципі, є контрольованою. Якщо люди будуть виконувати певні норми, то ми зможемо уберегтися.
На сьогодні, на сьогоднішній день ситуація контрольована. Я, крім Великолуцької територіальної громади, там у нас проблем немає. Я вчора спілкувався із начальником управління Мукачівської міської ради із Михайлом Михайловичем Лавишем. Значить, з сьогоднішнього дня вони починають давати щоденну інформацію по всіх навчально-виховних закладах, не тільки Мукачівська міська територіальна громада, але й всі територіальні громади району, для того, щоб не пропустити росту і своєчасно прийняти заходи до
Угу. Попередження.
попередження захворювань.
Дякуємо, дякуємо, що завітали до нашої студії та розповіли нашим глядачам, як можна оберегтися від такого небезпечного та підступного захворювання.
Прошу, запрошуйте, будемо приходити.
На цьому у мене все. Бережіть своє здоров'я та своїх діток. Бувайте!